Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас на огляді будуть одні з найкращих або одні з топових лінз від компанії KAIXEN. Модель називається X11, і це одні з трьох лінз даного виробника, в яких використовується передова технологія покращення освітлення TIR. Якщо говорити коротко, то суть цієї технології полягає в тому, що світло від світлодіодів потрапляє в нас одразу на лінзу без заломлення, і таким чином досягається більш висока ефективність освітлення. Аналогічну технологію ми можемо зустріти також в лінзах X10 та X12, які ми протестували вже раніше. Окрім цієї технології, дані лінзи цікаві тим, що в них є додаткові світлодіодні модулі, які можуть збільшити яскравість на дальньому і ближньому світлі. Тому тут ось так багато дротів для під'єднання, цілих 5 штук, і один з них жовтий якраз і керує додатковим світлодіодним модулем для збільшення яскравості. Ну і нарешті оптична лінза в даній моделі також виконана з спеціальних покращених матеріалів. Тобто, в принципі, це одна з топових лінз, як я вже казав, в якій використовуються найновіші технології і найкращі матеріали. На перший погляд, візуально лінза виглядає досить стандартно, але якщо ми почнемо роздивлятись і придивлятись, то побачимо ось такі мідні трубочки, які проходять через весь корпус лінзи. Також можна звернути увагу на масивний кулер і, відповідно, коли ми бачимо ці всі моменти і компоненти, можна вже починати собі трішки шифрувати, що лінзи досить потужні. Адже нащо їм ось така система охолодження ще й з додатковими трубочками, які проходять через весь корпус лінзи? Відповідь одна: для того, щоб краще і ефективніше відводити велику кількість тепла, яку лінзи виробляють під час роботи. На ближньому світлі ось ця лінза споживає цілих 46 Вт. На ближньому і дальньому 55 Вт і в посиленому режимі цілих 66 Вт. Тобто, як ми бачимо, виріб досить потужний і, відповідно, з використанням якісних світлодіодних чіпів, з використанням всіх якісних компонентів і передових технологій, при цій потужності можна розраховувати на мега класне світло. Щодо встановлення або способу монтажа, то дані лінзи в першу чергу ми можемо встановлювати виключно на автомобілі, які до цього вже комплектувались лінзами. Це можуть бути там bi-led лінзи або ксенонові лінзи Hella 3 дюйма. І тут монтажні отвори відповідають штатним лінзам. Тобто достатньо розпакувати фару, вставити ці лінзи і прикрутити по штатним місцям. Інколи бувають нюанси, я думаю, скоро в нас вийде відео, де ми поговоримо про ці нюанси. Якщо ж ваш автомобіль має рефлекторну оптику під звичайну лампу, то такі лінзи вам не підійдуть. Але в модельному ряді виробника є лінза X3, і ще, здається, декілька моделей, просто X3 ми нещодавно тестували, у якої є додаткове кріплення для встановлення лінз саме в оптику, розраховану просто під лампочки, тобто в рефлекторну оптику.
Дана модель встановлюється у нас в оптику, яка вже була з заводу укомплектована лінзою. Тепер, ознайомившись з усіма перевагами даних лінз, можна перейти до їх тестування і подивитись, як вони світять. Немає жодного сенсу говорити про чітку ідеальну геометрію світлотіньової межі, і також те, що лінзи світять досить широко і рівномірно наливають світлову пляму світлом, тому що це і так зрозуміло, це очевидно. Те, про що варто сказати, видно, в принципі, неозброєним оком, і, як мені здається, у цих лінз найбільша яскравість сконцентрована в верхній частині біля полички в районі контрольної точки 1, і така собі яскрава діляночка розходиться від точки 1 ліворуч і праворуч. Тобто в мене складається враження, що ці лінзи світять більше променем і орієнтовані на дальню дистанцію. Але все ж таки наші заміри за допомогою люксметра точно дозволять розставити всі крапки над «і». Дані лінзи в нас непрості, в них є декілька режимів, тобто є звичайний режим і є посилений. Ми можемо обрати посилений режим або для ближнього, або для дальнього світла. Наприклад, зараз у нас працює ближнє світло. Ми під'єднуємо спеціальний дріт до живлення і бачимо, що в нас біля контрольної точки 1 збільшується яскравість і з'являються такі жовто-гарячі помаранчеві оптичні аберації. В принципі, ці аберації – це норма для потужних лінз, адже якщо ми маємо справу з потужними лінзами, то на такій близькій дистанції біля полички завжди з'являється ось такий оптичний ефект. Також мені здається, що коли ми під'єднуємо додатковий світлодіод для посилення ближнього світла, в контрольній точці 4 світло стає менше. Хоча, можливо, це просто візуальний ефект. Зараз ми проведемо заміри в звичайному режимі і потім проведемо ще заміри в посиленому режимі для того, щоб порівняти ось ці два моменти. Також дивимось на дальнє світло. Ну, з дальнім світлом взагалі ніяких питань нема. Ось стандартне дальнє, ось дальнє з додатковим світлодіодом. Тобто стандартне дальнє, посилене дальнє. Вже від своїх задач можете собі обрати, який режим ви будете використовувати: посилене ближнє або посилене дальнє світло. Ну що ж, в найяскравішому місці біля контрольної точки 1 в стандартному непосиленому режимі ми бачимо 5690 люкс, точка 2 3110 люкс, точка 3 2570, точка 4 250, точка 5 це у нас умовно водій зустрічного транспортного засобу, йому перепадає 40 люкс, і підсвіточка обочини Тут у нас приблизно 1050 люкс. Вище світлотіньової межі на 30-40 см ми бачимо, що світло повністю відсутнє. В посиленому режимі контрольна точка 1 8100 люкс, точка 2 2900, точка 3 2530, точка 4 2, точка 5 без змін, точка 6, точка 6. О, тут стало дуже яскраво, 3150 люкс. Тобто в посиленому режимі в нас значно збільшилася освітленість в контрольній точці 1 і 6. Але навіть коли лінза працює в посиленому режимі, можна стояти навпроти неї майже впритул на дистанції 4 метри і спокійно на неї дивитись. І вона абсолютно при цьому не сліпить. Відповідно, в автомобілі ситуація буде аналогічна. Ми маємо високу яскравість, правильну геометрію світлотіньової межі і при цьому нікого не сліпимо. Для порівняння з X11 ми візьмемо ще декілька лінз даного виробника з минулих тестів, які також можуть працювати в стандартному і посиленому режимі. Ліворуч у нас вказані показники для стандартного режиму, праворуч для посиленого. Ну і як ми бачимо, наприклад, в стандартному режимі X11, можна сказати, світять найяскравіше. В посиленому режимі в них вже є декілька конкурентів. Це лінзи X5 і X7. Топові X12 в стандартному і посиленому режимі, як ми бачимо, світять не так яскраво, як X11. Що стосується освітленості в інших контрольних точках 2, 3 і 4, то, як ми бачимо, різниця тут є, але вона не суттєва і невелика. Переважно це десь приблизно 200-300 люкс. Але якщо подивитись на лінзу X7, то тут в контрольних точках 2, 3 і 4, як ми бачимо, освітленість набагато більша, ніж у інших лінз. Тобто вони непогано, в принципі, світять і в контрольній точці 1 на дальній дистанції, і при цьому всі інші контрольні точки в нас також яскраво залиті світлом. І освітленість в контрольних точках 2, 3 і 4 не дуже сильно відрізняється від точки 1. Відповідно, у X7 лінз світлова пляма в нас максимально рівномірно заливається світлом. І також ще хочу звернути увагу на такий невеличкий нюанс, що при ввімкненні режиму посиленого світла в нас освітленість в контрольних точках 2, 3 і 4 може трішки знижуватись. В принципі, там показники Падають не суттєво, але на це також потрібно звернути увагу. Можливо, в автомобілі, коли немає обмежень по струму і напрузі, на відміну від нашого блоку живлення, такий ефект буде відсутнім, але все ж таки я звертаю на нього увагу. Порівнявши між собою 4 лінзи, можна сказати, що X5, X11 і X12 більш орієнтовані на освітлення дальньої дистанції. При цьому точки 2, 3 і 4 в них освітлюється в 2-3 рази менше, ніж дальня дистанція точка 1. X7 лінзи цікаві тим, що в них, в принципі, в контрольній точці 1, тобто, знову ж таки, на дальній дистанції освітленість також дуже висока, але при цьому контрольні точки 2, 3 і 4 освітлюються набагато яскравіше, ніж у X11, 12 або X5 моделі. Тому X7 у нас світять більш рівномірно. Але в них використовуються не такі сучасні технології, як, наприклад, у X12 або X11 моделі. Тому тут також потрібно звернути увагу на систему охолодження і також інші моменти, які додають лінзам довговічності. На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!